Ну, а тобі зарізати?
А ти залишиш мені?
Якщо не хочу, не зарізати, якщо хочеш зарізати.
Хочу.
А вона і стане, то я зараз не зможу зарізати. Сама з'їм.
Поняла. Добре.
А я можу тобі якусь іграшку мою подарувати. А ти любиш? А я стану.
Я люблю різні шоколади, розтанувший, не розтанувший.
І я. А як я ще з'їм і стану, а тобі іграшку можу подарувати.
А якщо я іграшку не хочу, а хочу іменно шоколад?
А їх там багато ще є.
Кого?
Цукерків з горішками.
А де вони є?
Воно ми зі, а другі в холодильнику тебе чекають.
Точно?
Так.
Та наче там в холодильнику нічого немає.
А подивись. Як ти хочеш, я тобі трошки заїсти навіть.
Залишила навіть?